Е, Вітаю всіх! Хочу зробити відношення Сирського до ситуації, що склалося взагалі. Ну, він як головнокомандуючий, новий вже Сирське відношення його до ситуації, що склалася на фронті. Взагалі на фронті. Відношення Сирського. Багато думок, е, багато інформації в нього. Не зовсім правдиво може бути так. Захист території в нього все-таки є, думки про територію. І рішення приймати, серйозні рішення треба. І тупік. Його відношення, що ситуація заходить в тупік, глухий кут. Ось що я можу сказати. Ну, кінцевий результат у нас величезні втрати. Насам, насправді, втрати величезні, і, але йде при цьому накопичення ресурсів. Ну, важка ситуація досить. Досить важка ситуація, що треба ще. В його розумінні ситуація заходить в тупік. Давайте швиденько гляну цією колодою. Сирський. Відношення до ситуації на фронті. Яка загальна картина? Сила. Допомога. Сильна допомога, але сильніші втрати в нас. Ось так. Ви знаєте, дуже повільно все. Для нього все це дуже повільно, дуже повільна допомога. Його це не влаштовує, кінцевий результат. Сильніші зміни. Ось так. Сильніші зміни нам потрібні.